Всім привіт! Ніч була складна, але ми тримаємось, бо маємо за що. Знову хочу звернутися до кожного з вас. Говоріть українською. Бо мова – це більше, ніж слова. Це наше коріння, це наша сила, це наш щит. Кілька днів назад слухала інтерв'ю полоненого українського солдата, який повернувся. Каже, ми там в підвалах думаємо, що тут в Україні вже всі розмовляють українською мовою. Але, повернувшись, зовсім інша картинка. А їх там трясе, їх коробить від кожного слова на нашій мові. Бо українська – це опір, це свобода, це ми. Хтось, можливо, скаже, що та що там та мова, головне, щоб був мир. Але ні. Без мови не буде нас. Мова – це наше майбутнє. Ці жахливі ночі повторюються одна за одною. Ви знаєте, дуже складно, коли навколо гуде, вибухає, коли здригається земля, не завжди розумієш, що робити – молитися, кричати від розпачу, просити чи лихословити. Але настає ранок, тянеться рука за телефоном, а там уже кільканадцять повідомлень, що ви, як ви, де ви, живі. Дніпро, Хмельницький, Одеса, Вінниця. Стільки тепла, стільки співчуття, стільки підтримки. І хочеться просто обійняти кожного. Щиро дякую вам, ви найкращі. Саме після таких складних ночей мені найскладніше виходити на зв'язок, записувати відео, говорити, бо важко підібрати слова. В горлі ніби комок застрягає, не можна підібрати те, що хочеться сказати, висловити. Але я стараюсь. Коли не можу говорити, я пишу, що на серці. Ділюсь тим, що болить, що тривожить, що гріє. Е, найбільше я викладаю таких повідомлень у Фейсбуці. Приєднуйтесь, читайте, товаришуйте. Я завжди рада новим друзям, щирим людям, тим, хто відгукується. У мене там багато світлин, відео. Бо сьогодні, як ніколи, хочеться тепла, хочеться бути ближчим один до одного, хочеться люд-, людяності.
Ну, а зараз хочу трішки подарувати тепла, краси для душі. Можливо, хтось емоційно відпочине. Переключити той негатив, ой, складності життя. Можливо, і справді когось врятує краса. Ну і почну я свій огляд з ось такої солоденької парочки, яка зараз просто на піку квітування. Пілорчик уже трішки, можливо, втратив свій колір, свою яскравість, проте у нього є ще один квітоніс, який вже ось-ось почне розкриватися. Але ще ці квіти також досить такі свіжі. Ну, непогано виглядає. Ось так я робила фото, відео в парі їх. Вони просто неймовірні, вони так перегукуються один з одним. Чудово доповнюють. Не один раз я вже їх показувала в оглядах, але ж мені здається, що <laughs> ну, не, не може набриднути така краса. Ще трішки, поки вони квітують, ще трішки хочу помилуватися. Наступною покажу ось цю парочку. Теж, як на мене, вони гармонійно поєднуються. Урсула і Джентльмен. Джентльмен я вам уже показувала, але він уже, бачите, розкривав більше квіточок. Вже так рясненько, можна сказати, досить, досить рясненько. Хоч в нього там ще один квітоніс має бути. Теж буду вам його показувати. Так, Урсула квітує у мене вже не перше, я не знаю, мені здається, це вже третє чи, мабуть, і четверте домашнє квітування. Проте квіти з мутацією, метелички, це дорощені квітоноси. Було, взимку було два квітоноса, але теж були і дорощені. Ну, вона така на всі боки, я дивлюсь.
Не можна сформувати. Та я особливо й не формувала, я вам казала, що я якось в цьому сезоні особливо їх не формую. Куди вони тянуться, туди і тянуться. Такі вже дуже довгі, які вже підпирають лампи мені, то ті трішки вигинаю. Ну, а ці вже як, як їм заманеться. Але такі ніжні, красиві квіти. Подобається мені цей сорт. У мене в пілорі він є. Пілорчик теж видав одну чи дві бокові гілочки. Наливаються пуп'янки, тож чекаємо, обов'язково покажу. Я на минулому тижні трішки тут робила рокіровочку, переставляла, протирала полички, поливала їх. Ось, тому виставила сюди ось такі свої красуньки. Веронічка моя зайшла, каже, мама, мені оця поличка найбільш подобається. Ну, тут так рясненько, такі рясні екземплярчики поставила. Тут навіть мій восковичок, оцей мітушний, ароматний просто. Вже четверту квіточку ось буде випускати. Але ж ви подивіться, ще ось тяне такого здоровенного квітоноса, довжелезного. Ну і ці у нього постійно дорощуються. Я один час думала його продати, а зараз дивлюся на нього. Ну, хто захоче так от, з такими вже лопухами собі до колекції, він просто нереальний. Потрібно буде шукати йому якесь відеречко вже для пересадки. Ну, але він цікавий, він такий твердий, пластиковий і ароматний. Аромат цитрусів у нього дуже приємний. Ось такі ще яскраві акценти знизу на нижніх пелюстках. З часом колір переходить у більш світліший, а коли розкривається, ну такий е, світло-лимонний. Не можу сказати, що це насичено жовтий колір у нього. Ну, будемо спостерігати, як він далі себе проявить, скільки вже тут видасть квіточок. Іренка вже відквітає, буду зрізати квітоніс, хай відпочиває. Але вона така, що, я думаю, <laughs> довго відпочивати не схоче. Можливо, ще щось цікавеньке вигадає на осінь.
Мікі Кроун втрачає свій колір, але він підліток, він квітує вперше. Ось, ну і дівчатка писали мені, що він втрачає колір, проте, ну, трішки помилувалася яскравістю, особливо коли були перші квіти, для мене це було неймовірно. Це якийсь просто вибух кольору був. Можливо, теж зріжу і хай пересадити ще потрібно, тому що не пересаджений. Ну і ці білий каскадик цей квітує і квітує. Ось такий здоровенний. Ця орхідейка вже ось дорозкриває свої пуп'янки, ще один лишився. Так красиво я повернула до світла, що вони якось вирівнялись в одну площину. Досить вдало. Ось. Не всім заходять такі кольори, не знаю. Я кажу, що в моїй колекції я не притримуюсь якихось, знаєте, там нема у мене такого, що саме такі мають бути. Думаю, що мають бути всіх потрошку. У мене колись був Green World, звичайний, без мутації. Але я продала його, а потім почала знов на нього заглядувати, хотіла повторити. Ну і мені трапився ось такий метелик. Уже, я думаю, що це в тому ж самому кольорі, щось подібне, але вже з мутацією, тому хай буде. Поки що хай буде. Із новиночок у мене заквітував підліток Сого Шіта. Теж не пересаджений, можливо, навіть одночасно прийшли. Ну, ось такий він пелоричний, з крильцями. Не знаю, я чомусь не запала, всередині нічого не ойкнуло. Хочу все-таки його продавати. Кому цікаво, пишіть. Ось, в мене жовтих вистачає. Ну, повторюватися не хочеться ніби. Ще один підліточок заквітував, це Ox Diamond. Там заплели вже корінці ту бірочку, не знаю. Не, не помішало б його пересадити, хто хоче, але буду теж пристраювати, шукати домівку, тому що не пелоричний. Проста квіточка у мене проквітувала цього разу.
Ось така, можливо, на сонечку покажу. Вона цікава, вона незвичайна. Яскрава така губка. Плямки такі випуклі у неї. Був у мене метелик, але він пропав. Не догледіла. Думала, повторю. Зараз дивлюсь, дівчат багато і пелорами квітує, метелики теж. Ось. Ну, але ж бувають і прості, від цього ніхто не застрахований. Хто знайомий з мутацією, то чудово розуміє, що може бути. А ось кого-кого, а побачити з такою цікавою мутацією, саме цю, цю орхідейку я не планувала і, не, мабуть, і не мріяла. Не знаю, думок таких точно не допускала, але це так цікаво, коли ти бачиш, що розкривається квіточка, і вона ось такої форми. Йоло, у мене пелор. Ви подивіться, який він, ну, крапчатий я його не можу <laughs> назвати, це не крапинки, це якісь рисочки такі цікаві, плямки, такі рожеві краєчки, навіть ось тут візерунки проглядаються. Квітка велика, я не скажу, що вона дрібна, квітка велика, тому що навіть пуп'янки здорові. Я все чекала, чекала, коли він уже відкриється, дивлюсь, наливається і наливається, просто такий уже м- такий динозаврик, ніби з крапинками, голова така. Ось, і коли почав відкриватися, ну, звісно, крильця були вже видно, проте я думала, що все-таки відкриється, але ні. От. Ну, буде в мене тепер пілорчик. <laughs> Тим більше вони мені останнім часом дуже полюбилися, то я і не знаю, радіти. Думаю, що метелик все-таки, можливо, ще й трапиться. Досить, ну, не часто, але бувають оголошення, що з приватних колекцій пропонують. А ось такого красення я не зустрічала в оголошеннях, чесно кажучи. Все-таки більше, більше задоволена, ніж розчарована. І це ж лише перша квіточка, і, ну, це ж малючок зовсім. Це у мене, бачите, перше квітування, вона, ця квіточка, ця, ця рослинка була досить-досить дрібна. Були відео, як я показувала, як я його отримувала, пересаджувала, от і спостерігала.
Ну і він уже ось перше його квітування ось таке буде. Побачимо, можливо, в наступному квітуванні він все-таки захоче проявити себе метеликом. Це ж теж не, від цього не застрахуєшся. От, поки ось так. Красунчик. <laughs> Ну і ще одну парочку вам покажу на завершення. Мені здається, вони теж так гармонійно поєдналися. Хтось трішки розовіший, хтось, хтось трішки вишньовіший такий, яскравіший. Але що та, що та мені дуже подобаються. Неймовірні красуні. Вікторію я вже вам показувала не один раз. Ну, але ще кілька, кілька секундочок цієї краси. Уже одна квіточка там у мене відквітла. Я думаю, що і ця вже. Ці підуть на відпочинок. Ой, сонечко вийшло. Щас підсуну. Ось так. Сонечко. Ще один пуп'янок там он, на, на іншій відгалуженні. Він зовсім розвернутий в іншу сторону. Я б його то і знесла. Ну, але ж, але ж, ось красуня. І ще одна красунька Infinity Love. Це її друге домашнє квітування на відрощеному квітоносі. Ось чотири буде квіточки. Але вона така незвичайна. Ось ці пелюстки, вони не повністю відкриваються, вони такі, знаєте, як важкі, великі і важкі. Мені здається, що в цьому квітуванні квіточка більша. Ось така. В неї такі довжеленні вуса, це вже не один раз я це помічаю. І ось як в цій подивитися всерединку, заглянути туди. В дорослому вигляді, мені здається, що буде просто розкішний екземпляр. Дуже красива, така витончена. Хто полюбляє такі кольори, то, звичайно, просто буде окраса колекції. Ну, ще ось дві пуп'яночки розкриється, потім уже, надіюсь, покажу вам уже в повному розкритті. Поки що ось так. Тянемо, ростимо квітоноси. Щоразу щось додається, тому, надіюсь, буду показувати Ділитися красою. На сьогодні все. Тримаємося. Всім миру і добра. До побачення.